Хочу розказати про три варіанти співпраці, які компанія Livesta надає усім. Перший – це бути клієнтом зі знижкою. Це означає, що компанія надає вам знижку мінус 25-30%, інколи це сягає навіть мінус 70%. Ви використовуєте її тоді, коли вам потрібно замовити той чи інший продукт. І, звичайно, обов'язкових і мінімальних замовлень у вас немає. Другий варіант співпраці – це консультант. Від самого слова ви маєте надавати консультацію своїм клієнтам і збирати замовлення. З цих замовлень компанія вам дає відсоток, дає знижку, і вона також може сягати мінус 25, 30%, інколи навіть 70%. Ви берете участь в усіх акціях, якщо ви виконуєте умову, і ваш заробіток – це є знижка. Третій варіант, він найцікавіший, тому що тут заховані всі гроші. Ми працюємо по маркетинг-плану. Третій варіант – це є бізнес з компанією Livesta. Ви запрошуєте людей, це можуть бути клієнти зі знижкою чи консультанти, які будуть робити товарооборот у вашій команді, у вашій структурі. Від вашого товарообороту, товарообороту вашої команди, компанія платить вам відсоток, платить вам винагороду, і ви отримуєте свою зарплату. Якщо вас цікавить якийсь з цих варіантів, які я проговорила, обов'язково пишіть, і я надам вам всю необхідну інформацію.